Донедавна любов була цариною поетів, художників та філософів. Та в останнє десятиріччя ХХ століття вона стала предметом різноманітних наукових досліджень. Однак прогледіти вагомість цього явища доволі просто, адже існує безліч спеціалізованих підходів до вивчення природи любові. Оригінальні наукові відкриття завжди породжують все нові й нові питання. Це стосується і науки про любов, де постають прості та парадоксально нові питання. Наприклад, як розвивається здатність любити? Сьогодні всі наукові дослідження доводять вагоме значення раннього досвіду, особливо в той короткий критичний період одразу після народження. Як пов'язані різні аспекти любові? Гадаємо, доречно саме так сформулювати питання, оскільки біологічні науки пропонують свою відповідь. Чому в усіх соціальних спільнотах ритуально порушують перший контакт між матір'ю та дитиною? Наприклад, передаючи нащадкам віру в те, що молозиво погане чи шкідливе. Слід пам'ятати, що еволюційно люди схильні до агресії, не до любові. Так вже склалося впродовж тривалого еволюційного розвитку людини. Протягом багатьох тисячоліть основна стратегія виживання більшості людських груп полягала в пануванні над природою та домінуванні над іншими групами людей. І поки людство має вигадувати радикально нові стратегії виживання, наука про любов постає як найважливішим напрямок наукової революції та як орієнтир для історії людства.